Казка про машину помилок і помічника на ім'я Клумп. У самому серці королівства точності стояла величезна блискуча будівля – машина помилок. Так її називав сам король, хоча ніхто насправді не розумів, як вона працює. Виглядала вона як щось середнє між кавоваркою, дирижаблем і мрією інженера. Всередині мешкали крихітні створіння – помічники, які перевіряли кожен гвинтик, кожну думку, кожну дію. Вони носили окуляри, нотували в блокнотики і слідкували, щоби все працювало ідеально. Але був серед них один зовсім не ідеальний. Його звали Клумп. Клумп часто випадково натискав не ту кнопку, ставив блокнотик догори дригом або підмічав не ту помилку. Через нього ламалася передача зубчиків чи відкривалась не та дверцята. І щоразу після цього по гучномовцю лунав голос: «Помилка в секторі Клумпа. Знову». Клумп ховався у свою коробку з інструментами і червонів від сорому. Йому здавалося, от зараз його точно замінять на когось кращого. Але замість цього до нього підійшов старший помічник, мудрий Тік-Так. «Послухай, Клумп, – сказав він, – а ти колись замислювався, чому ця машина називається машиною помилок? Бо вона ламається, коли я там працюю, – буркнув Клумп. Навпаки, – засміявся Тік-Так, – вона створена, щоб ловити помилки. Вона працює, коли щось йде не так. Коли все гладко, вона мовчить. А от коли хтось помиляється, вона вчиться. Твоя робота не бути безпомилковим. Твоя робота помилятись правильно. Але ж усі зляться, та ні, вони бояться, бо кожен колись натискав не ту кнопку. Тільки не кожен готовий це визнати. І знаєш, що зробив Клумп? Він створив музей помилок. Там були виставлені ґудзик, натиснутий замість кнопки, креслення, перевернуте догори ногами, а виявилось у ньому нове відкриття. Чашка, що розплескала чорнило і утворила мапу для нової частини машини. А ще там була кімната, куди можна було зайти і розповісти свою помилку. І замість сорому відвідувачі отримували медаль дослідника, бо кожна помилка – це початок чогось нового. Клумп і далі іноді плутав інструкції, але більше ніколи не ховався, бо тепер знав, бути тим, хто помиляється, це не кінець, це роль, і дуже важлива. Бо найточніші механізми вчаться тільки тоді, коли щось іде не за планом, а найкращі помічники – ті, хто не боїться пробувати знову. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної казки.